Водій, доброго дня. Вам допомога юридична потрібна? Я журналіст газети «Дорожній контроль». Кажіть. Дивіться.
Не, не...
Кажіть, потрібно чи ні?
Ну, то я не знаю, ну я став під знаком.
Ви стали під знаком. А ви знаєте, що під знаком п'ять хвилин дозволяється?
То я п'ять не стояв.
Тут зупинка.
А ви скільки стояли?
Я тільки
Ви скільки стояли, водій? Ви скажіть.
Що?
Ви ск- А скільки ви стояли, скажіть?
Та я хвилину стояв.
Хвилину стояли. Вони вже, пору- е, вже е, ви знаєте, що документи не потрібно їм передавати в руки? Не знаєте?
Пане, як вас там, Клітор Євген, е, Саша Клім, е, як вас, Клі, Клі, як вас е, величати?
Як ви сказали? Як ви сказали? Як ви сказали?
Старший лейтенант поліції Гудзик.
Як ви сказали?